Як сім'я військового може допомогти йому повернутися в цивільне життя?
По-перше, треба бути самими собою, не видумувати там дуже так, що там це якісь такі спеціальні техніки там чи чогось. Бути самим собою, дітям радуватися, дітям любити батька, обнімати, битися з ним, робити масаж і так далі. Жінці і дружині, звісно, що треба розуміти, що повернулася додому інша людина. Невеликий процент, які приходять адаптовані вже солдати, які на драйві, які веселі, які мають навичку таку перемикатися із військового на цивільне життя. Решті потрібно начебто заново знайомитися зі своїм чоловіком, бо він уже інший. Я за те, щоб люди самі собі навчилися надавати допомогу. Саме допомога – це номер один. Але якщо вже тобі не вдається, будь ласка, там, де ви живете, зверніться до фахівців. Зараз багато є психологічних центрів, благодійних фондів. До речі, один із них «Відкрите серце». Ви можете звернутися сюди за допомогою до фахівців, які просто передадуть вам інструментарій. Ніхто не буде вас там повчати якимось чином, але вже в світі було багато війн. І люди вже до нас пройшли всі ці етапи. І вже є певні напрацювання, певні рекомендації, певні інструментарії. Будь ласка, прийдіть, візьміть його, використовуйте в своїй сім'ї для налагодження стосунків.